Мерсі. Благодарю. Всім привіт! Нам прийшла ідея в голову знімати подкаст з відповідями на різні запитання, каверзні, не каверзні, не знаю, я їх складала чат GPT. Ідея також не моя, просто я зараз це все озвучую. Вот. І сподіваємось, що це буде цікаво. Якщо не цікаво, то як би ви описали себе в трьох словах?
Давай друг друга. Один одного, давай.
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 Я перша.
Давай.
Кучерява. Тут матюкатися не можна. Кучерява, інтровертна і єбанута.
Можна буду пікати.
Пікнеш.
Так, тепер я. Така трошечки bitch. Bitch. Вот, bitch. Bitch face. Вот, bitch face.
A few moments later.
Найкраща, цікава і bitch.
Наступне питання. Ваша найбільша ірраціональна фобія?
Ми друг друга чи про себе?
Думаю про себе.
Окей. Я боюсь ліфтів. Ну, це тупо.
Ліфтів?
Угу.
Я боюсь пупків.
Кому? <laughs> Кажи, це цікаво. Послухайте.
Я боюсь пупків. У мене омфалофобія. От мені неприємно все, що з ними зв'язано, мені неприємно на них дивитись, чіпати, думати. Фу, це дуже...
Ліза, Ліза, Ліза.
Ну, та ні, ну якщо нормальний пупок, то до мене, в мене теж до нього питань немає.
Вона расистка в тому плані, що їй не подобаються вивернуті пупки, знаєте, такі.
Мені будь-які пупки не подобаються.
Мені подобається.
Мені похуй на нього. Що вас більше драйвить? Романтика чи пригоди? Ну, якщо драйвить, то пригоди.
Угу. Я теж тут згодна.
Ну, це логічно.
Ну, романтика в плані чого, типу, коли ти з кимось зустрічаєшся, чи ти з кимось спілкуєшся, і ти маєш якийсь романтичний потяг до нього, чи що?
Я теж не розумію. Ти в мене питаєш?
Не знаю, просто питаю.
Чи ти GPT спитав? Да ні, ну романтика це очень класно, но якщо тут про драйв йдеться мова, то ні.
Який був ваш найганебніший або найдивніший вчинок у школі?
У школі?
Я готова з відповіддю, ти?
Я теж.
Давай.
Я перша? Ну, мені мальчик признався, що я йому подобаюсь.
Угу.
Він мені подарував Оріо, засунув його в рюкзак, а я його достала і викинула. Ну, це єдине, про що я пам'ятаю просто. А так, то кожен день ганебний в школі.
А, я в школу не ходжу. <laughs> Ладно. Мені подобався хлопець. Так, я за ним там слідкувала, бла-бла, ходила. Але колись я вирішила йому написати. Ну, типу, знаєте, це так перший крок до якогось там спілкування, можливо. Хоча б до друзей, знаєте.
І я написала йому, блядь, я йому написала: "Шариш за фізику. Привіт, шариш за фізику?" Мене блокнули. І я рахую, що це було дуже ганебно. That's all. Так, як виглядає ваш ідеальний день?
О!
Давай.
До мене зранку не говорять. Я зранку ні до кого не говорю. Я приходжу в школу, у мене як тільки з'являється настрій, то я вже з кимось комунікую, а так, то мене ніхто не чіпає, я нікого не чіпаю. А, і ще бажано, щоб ну, або дощ йшов, і щоб я просто вдома була, прийшла після школи, заснула, і бажано без всяких додаткових. От якщо в мене додатково на 6, я приходжу зі школи в 2, і в мене вже день іде не по тій стороні, <laughs> да? Вот. І все, такі в мене. І щось таке смачне я б з'їла, якийсь мак замовила, щось таке.
Амбасадор Мака. В мене ідеальний день — це я сплю довго, мене ніхто не будить. Так само до мене ніхто не говорить, поки я сама до кого не, ну, <laughs> не заговорю.
Не.
І в мене було бажання почитати якусь класну книжку, і книжка була класною. Напевно, все.
Просто ой.
<laughs> Що? Про стосунки і <laughs> Ліза! Ліза!
Вірите ви у долю у стосунках, чи залежить все тільки від нас? Я вірю в долю однозначно. Однозначно. Я все вважаю, все, що у нас в житті відбувається, то це все доля, вселенная, всесвіт, карма.
Ну, я теж дотримуюсь такої думки, але також, знаєте, доля має складатись від твоїх подій, ну, від дій, яких ти робиш, знаєш. Ну, тобто ти не можеш сидіти просто в кімнаті, от як зараз, знаєте, як ми сидимо, і очікувати, що тебе там хлопець постука зараз, ну, в двері і вийде, скаже: "Ти вийдеш за мене. Ти вийдеш за мене.
Вийдеш, вийдеш.
Ти вийдеш на вулицю".
Що для вас є червоним прапорцем у хлопця? Yes, окей. Хто починає? Це дуже важко відповісти. У мене насправді немає червоних прапорців у хлопців. Ні, ну вони є однозначно, але це щось таке загальне, в принципі, що я можу просто погодитись.
Ну, давай я тоді почну. Перший прапорець — це те, що хлопець поводить себе як дівчинка.
Ну, фемчик.
Угу.
Фемчик.
Ні, в тому плані, що він на тебе там ображається, що ти там, що він з тобою не говорить, що ти, ну, типа, да.
А, в плані баба в отношениях. Обіжений. О, значить так. Перший прапорець, то, що він обіженка.
Вот, да, це наш загальний.
Да. А другий прапорець, я думаю, ну, То, що він там ігнорить дуже багато.
Угу.
Я таке не люблю.
Угу.
А ще якийсь прапорець.
2,000 years later.
Те, що зараз хлопці ввели оце 50 на 50, або, типу, ну, що, блядь, я за тебе платити не буду, і все, іди нахуй. Мені таке не подобається, хлопчики, ні. Я одразу кажу ні. А тобі?
Ні, звісно. Ще мені не подобається, коли хлопець абсолютно безамбіційний.
Так. Тут жирнюсіньке так.
Жирнісінький.
<laughs> Жирнюсіньке.
У нього немає ніяких цілей. Ну, я б з таким навіть не спілкувалась би. Так що я не знаю, наскільки це red flag. Я б з таким просто не спілкувалася.
Плюс-плюс. Плюс-плюс.
Так, а о, наступне питання. А, ну, в принципі, взагалі red flag ів, мабуть, багато.
Да.
Но за зовнішність взагалі ноль red flag ів.
Так, дружба між хлопцем і дівчиною. Міф чи реальність? Давай на счет три.
Реальність.
Міф. Міф.
Я не знаю. Ну, якщо такий якийсь connect soulmate ський, то мені здається, що це все можливо.
Ну, мені здається, що дружба між дівчиною та хлопцем відбувається в тому разі, коли вам подобаються хлопці. Обом.
Нет, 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 нет.
Дат. Дат. А яка наймиліша або найдивніша річ, яку хтось робив <laughs> для вас із закоханих?
О, мені зробили оце. <laughs> Ми не закохані, але мені просто оце зробили. Чесно, я вважаю, це дуже няшно. Мені дуже подобається.
Мені наймилішу...
A few moments later.
Мені подарували книгу колись. Книгу, яку я хотіла. І це був сюрприз, це не те, що в мене якийсь був праздник.
9 листопада, Колін Гулівер.
Колін Гувер. Ну не Гулівер. <laughs> Ну не Гулівер.
Ви вірите в ідею єдиного, чи кожні стосунки унікальні? Я вірю в ідею єдиного. Ну, да.
Ну, я теж вірю, що от є людина, яка от створена, ну, от прям реально для мене.
Тоже. Прям под меня.
Да. Ну, як, не під мене, але от стосунки з нею у мене будуть, типу, найкращими, найяскравішими і найправильнішими, так скажемо.
Дальше. Де ви бачите себе через 10 років? Через 10 років мені буде 26. Тобі 25. Це крінж. Ні, ну я вважаю, що я десь буду бажано за кордоном мені бути в якійсь Іспанії. Але це дуже бажано. Якщо приземлитися, подивитись в реальність, то мені здається, в Україні.
Я не дивлюсь ніколи реально приземлено, тому я через 10 років буду в Лондоні зі своїм хлопцем, який звертається на мене як або love, <laughs> або як love, або darling, і все.
На ви, блядь!
Я буду жити своє найкраще.
Боже, з якою дивною людиною я дружу.
<laughs>
Ні, в мене буде українець, я впевнена на всі 100.
У мене буде найкраще життя, яке я буду проживати, і взагалі він мені купить Порш, ми будемо багаті, я поступлю на свою мріяну <laughs> професію, я стану успішною, у мене куча грошей.
Краще бути приземленим.
Що?
Краще бути приземленим.
No. Так, а в яку країну ви б хотіли поїхати жити, якщо була б така можливість?
Ну що три? Раз, два, три.
The UK.
Іспанія.
Ти захочеш мене.
Можна закінчувати відео, яке йшло 22 хвилини.
Все, усім па-па. Пока.
Пока! Пока!